Три тисячі сто маскувальних сіток за роки повномасштабного вторгнення виготовили волонтери полтавського загону «Невтомні бабусі». А це вісімдесят дві тисячі квадратних метрів, розповідає волонтерка Людмила Заливча. Каже, що сьогодні потреби армії зростають, тому й роботи у волонтерів додалося.
Потреби армії – це на першочергове завдання, і якщо вони будуть відчувати нашу підтримку, то це буде їм буде їх надихати і буде додавати їм сил. Полтавці, які воюють, то до нас, як тільки відбувається якась відпустка, навіть короткочасна, вони заходять до нас, бо знають, бо знають, що тут постійно, постійно є люди і, звісно, дякують нас.
Полтавці намагаються долучитися до підтримки воїнів, розповідає волонтерка Мирослава Плешкова. Каже, що люди час від часу приносять їм матеріали для маскувальних сіток.
Завжди кругом вишукуємо, ціла проблема матеріалу. Добре, що Ворскла нас виручає. Ще якийсь хтось привозить. Люди приносять біле, ось там біле лежить, постільне, всяке. Ми фарбуємо, по кольорах підбираємо.
Але тканина, яку приносять полтавці для плетіння сіток, швидко закінчується, наголошує волонтерка Мирослава Плешкова. Додає, що зараз, крім матеріалу, потрібна й інша допомога.
Просимо людей приносити біле для покраски, приносити, може, десь знають, де працює цехи, камуфляжне. Ось бачите, у нас найбільша потреба. Такі якісь матеріали, які годяться для плетіння сіток. Ну і, звичайно, і смаколики відправляємо, і відправляємо через волонтерів, і вологі серветки, і мило.
Долучитися може кожен охочий. Двері бібліотеки філії номер сім відкриті у будні. Сюди й можна принести всю потрібну допомогу для армії. А щочетверга волонтерки передають маскувальні сітки та інше отримане від небайдужих людей нашим захисникам.